Мій позивний Конан. Я боєць батальйону «Артан» Головного управління розвідки Міністерства оборони. До війни працював в поліції, особистій охороні. Після повномасштабного вторгнення двадцять шостого числа вступив до лав Збройних сил України, рух опору. Прослужили там з побратимами до лютого місяця цього року. І далі нам пішла пропозиція, щоб ми перевелися в батальйон «Артан» Головного управління розвідки, були згідні на те, щоб працювати і служити саме в цьому батальйоні. Задачі у нас нелегкі, не всі хочуть за них братися. Служити в самому батальйоні – це одне задоволення, дуже багато знань, дуже хороший командир, позивний «Титан». І він є прикладом для нас. В місці проведення задачі у нас робиться дорозвідка, розвідка, яка займає також в, в меншій мірі по дві-три неділі. Це нормально, що є страх, тобто в мене, в мене він також присутній, всі ми люди, но ним треба керувати. Саме для цього ми тренуємося, щоб управляти ним, проходимо певну підготовку психологічну, фізичну. Задача була в серпні місяці цього ж року в акваторії Чорного моря. Ми випливали катерами в сектор нашої відповідальності, тобто нашої, нашої роботи. В момент виходу нашого, це було приблизно восьма вечора, нас зустрів ворожий літак. Він почав нас обстрілювати. Ми робили певні маневрування, щоб не попасти під його обстріл. Під час нашого маневрування один із наших бійців зробив один вистріл з Пе Зе Ер Ка «Стінгер» і пошкодив літак, який не давав нам вийти до місця проведення нашого завдання. Літак е, був вимушений відійти від, е, від нас і в сторону свого найближчого аеродрому. І це дало нам змогу працювати, працювати і е, йти в район виконання своїх бойових завдань. Це було приблизно п'ята сорок ранку. Знову на нас вийшов ворожий, ворожий літак, він нас догнав. Це було приблизно сто сорок кілометрів від берега. Під час одного з маневрів, коли він нас обстрілював, я випав за борт, після чого, будучи в самому жилеті і гідрокостюмі, після чого я Прийняв рішення, вибрав собі за орієнтир одну із вишок Бойка, яка була в акваторії Чорного моря. Вона, вона горить. Пошкоджена вишка газовидобувна, яка постійно горить. Це був мій орієнтир. До неї мені було приблизно двадцять кілометрів. Я прийняв рішення, що бійці, по-перше, бійці, які були на лодці, хотіли мене забрати, мої побратими, та їм це не вийшло. Після чого вони тобто прийняли рішення, що треба відступати. Одне, що я міг зробити, це просто опанувати свій страх і почати плисти в сторону, в сторону свого орієнтиру. Плив я чотирнадцять годин, тобто з п'яти сорока до, з п'яти сорока ранку до дев'ятнадцятої тридцять вечора. Проплив я відстань по прямій тільки двадцять кілометрів. Емоції були різні. Здаватися не хотілося, хотілося плисти, хотілося вижити. І оце була моя основна мотивація – це вижити, щоб повернутися додому, до своєї сім'ї. Хотілося дуже пити, їсти не хотілося, пити, було сильне зневоднення, тому що солона вода потрапляла в обличчя. Пропливши до десь приблизно до десяти годин, я відчув втому, сильну втому, після чого я розвернувся на спину і просто заснув. Прокинувшись, прокинувшись на воді, я побачив, що мій орієнтир, до якого я плив, став ще далі, тому що мене течія понесла в іншу сторону. Чому нас не попали? Тому що ми були дуже маленька ціль для них, навіть на катер, який розміром вісім-десять метрів, для ворожого літака на відстані два-три кілометри був дуже маленькою ціллю. Тому, діло в тому, що ми знаємо по перехватам, що ворог запросив в, поцілити в нас керованою ракетою, та його командування йому не дозволило. Це також був один із факторів того, що ми залишилися живі. Наш човен був пошкоджений при одному з маневрів, але весь екіпаж, який був на човні, всі вижили. У нас на човні було чотирнадцять чоловік. За двадцять хвилин до того, як нас зустрів літак ворога, ми, ми коли були на відході, так мені, мені стало неспокійно на серці, і я зняв, зняв все екіпірування, яке було на мені, і вдягнув жилет. І через двадцять хвилин вже я опинився у воді. З часом я помітив на своєму горизонті, підпливаючи до, до вишки, рятувальний катер, який вийшов за мною. Вони теж, також попали під обстріл ворожої авіації двічі.
І вимушені були відійти. Це додало мені сил, я знав, що мене вже шукають. Почавши плисти в їхню сторону, метр за метром, я побачив човен, який плив в мою сторону. Я не розумів конкретно, конкретно, хто це. Це могли бути як і ворог, який під прикриттям ворожої авіації е- і десанту, який був на кораблі, міг нас шукати. Або ж все ж таки це мої хлопці, які продовжили пошуки. Це е, хлопці з мого батальйону, це ті, які, яким я завдячую.
От і він.
Е, я дуже вдячний за те, що вони врятували моє життя, врятували мене.
Ну, якось так, парні.
Е, я вдячний своєму командиру, який підняв байрактар, е, який визвав міжнародний катер рятувальний.
Морський спецназ.
І знайшли мене на протязі вже чотирнадцяти годин. Дуже впевнений в своїх хлопцях, що вони б мене так просто не лишили, але ми розставляли пріоритети, особисто я для себе, що один, один воїн – це не тринадцять, які залишилися на човні. Тобто ви, нам треба розуміти ціну цього всього. До того ж, я кажу, що на мені був жилет, я тримався на воді, а хлопці були дуже видимою ціллю для, для обстрілу ворога. Піднявшись в лодку, коли мене вже дістали в лодку, були негайно надані перша медична допомога, це капельниці, це термоковдра. Плани – це далі служити на, на благо своїй країні, своєму народу, своїй сім'ї, захищати їх, далі здобувати мир і злагоду для нашого народу.